От хочу показати і розказати вам про таку штуку цікаву. Історія почалась взимку цього року, коли Олександр Петрович Салюк, всім нам відомий Петрович, в себе розбирав вдома архів <clears throat> і знайшов там велику кількість старих автомобільних журналів, е, присвячених не тільки автомобілям, а й автоспорту. І <clears throat> запитав мене, чи можна з цього зробити якусь підбірочку, якусь таку архівну штуку по типу каталога, щось таке. Ми вирішили, що треба спробувати. Взяли, е, відсканували архів Петровича, також взяли матеріали з архіву Василя Ростоцького, Володі Клапана, Лариси Міщенчук з мого архіву. Все це зібрали докупи і вийшло, що у нас от такий виріб. Називається він «Архів публікацій в пресі», присвячено кільцевим перегонам <clears throat> з дев'яносто третього по дві тисячі дев'ятий роки. Я думаю, що у нас в планах буде такі самі зробити каталоги, присвячені ралі, але от для проби ми зробили такий кільцевий каталог. І якщо це комусь цікаво, крім нас, то, будь ласка, звертайтесь, будемо друкувати, ще надрукуємо пару штук бажаючим.